Як в нашому світі зараз актуально говорити? Та неважливо, в що людина вірить, най собі вірить і живе по совісті. А пастор сьогодні включає мізки і каже, чому деяким людям їхня совість дозволяє одружувати 40-річних мужиків на 9-річних дітях. І вони навіть не бачать, що це педофілія. Вони кажуть, наша книжка так пише. А ще віра їхня може їм дозволяти вбивати людей. Каже, у нас так написано. І наш Коран так пише, значить так потрібно робити. І пастора кажуть, яка віра сьогодні в тебе? Вона несе добро чи вона несе зло? Тому що в то, що ми вірили, в то, кого ми слухали, буде залежати наша вічність. Ми з тіла вийдемо, наше тіло – це просто як дім. Тіло просто стліє, з пороха ми зроблені, в порох ми підемо, а ми реальні будемо стояти на суді. І на суді вже буде понятно, що несла твоя віра, добро чи зло. Вона вбивала чи будувала? Вона несла педофілію чи вона віддавала себе за інших людей?